Вітаю всіх любителів акварелі та просто творчих. Сьогодні покажу вам, як я малювала, ну, знаєте, навіть знакову якусь для себе роботу, тому що рідко коли я коментую, що я саме закладала в цю роботу. До речі, це не придуманий сюжет, я його побачила на одному, на одній з фотографій, зберегла ту фото для себе як референс і, мабуть, навіть більше року в мене зберігалась вона, поки я вирішила намалювати. Так от, почала я з пари, малювала її, <laughs> намішала синю фарбу, там все і, і кобальт, і турецька зелена, і індатрен потім додам. Ну, весь спектр, спектр <laughs> зеленого, вибачте, синього кольору. От, так намалювала цю пару, знаєте, мені вона сподобалась своєю динамікою, своїм рухом, що вони за руки йдуть кудись вперед, до своїх цілей, до своїх, і по ним видно, що це пара закохана, та пара, яка, яка підтримка одне одному. І ну, для мене це дуже зворушливо, дуже поділяю ці сімейні цінності, коли двоє це одне. І тому, і тому їх вирішила написати. Звичайно, ця сукня так розвіюється навіть якось незвичайно, якось казково. Ну, та звідки ж ми знаємо, як ці сукні можуть розвіватися, як, як зараз не прийнято такі пишні носити. А, так от, малювала я малювала, додавала, десь розмивала, тому що хотілося додати такої повітряності тій сукні. І далі перейшла на будівлю. А, знаєте, я закладала, ну, ту ідею в цю будівлю, що вона, знаєте, такі а, цінності наші, якісь мої цінності, якісь оті стереотипи, які заклались в голові, які вони а, так довго здаються такими кам'яними, нерушимими, стабільними. Але в цьому світі, який так швидко змінюється і рухається, коли те, що раніше там було стидним, зараз є модним. Не все мені подобається, але от <laughs> навіть ця будівля, яка в такій ем, перспективі, да, зображена, от, от показує те, що навіть оці стереотипи, цінності можуть змінюватися, але оця зміна, це просто візуально, тому що будинок як є рівний, так він рівний і є. А, а, а от те, що вони там ті лінії такі косі, то це все-таки є ефект нашого зору. А, далі малюю птаха, голуба. Звичайно, б хотілося голуба миру, але чомусь я такі думки не закладала, що це голуб миру. Я там також намалюю ще птахів. І знаєте, це оті думки, які рояться в голові, в моїй голові, в моїй уяві, яких багато, якісь і суперечки, і плани, і е, там як хороші, так і погані думки, скажімо так. І їх наскільки багато, що вони дуже легко можуть засісти в голові. Ну, та, мабуть, взагалі ми завжди думаємо, не можна жити і не думати, голова ж пустою <laughs> ніколи не буває. Так от, то так я малювала того голуба. А там я використовувала індатрен, використовувала виноградну чорну, сієну палену, вохру. Ці самі кольори використовую і на зображенні колон. І там індатрен, виноградна чорна. По мокрому все отак потрошечку додаю відтінку, насиченості кольору додаю, для того, щоб передати глибину, рух, перспективу, ну і так далі, і тому подібне. Так, додаю там потрошку сієни паленої, вохри, щоб розбавити, щоб зробити більш мою композицію такою живописною, живописнішою, тому що насправді, знаєте, не можу до кінця сказати, що я повністю задоволена цією роботою, тому що така вона якась ніби в півтону написана. Я люблю більш яскравіше. І я зрозуміла, чому це так сталося, тому що я малювала новим пензлем. Він так багато втримує в собі води, що він дуже добре розбавляє насиченість фарби. Цей пензлик синтетичний від української торгової марки Монет. Ну, загалом задоволена, але от зрозуміла, що, що треба трошечки по-іншому ним писати. Малюю сходи. Ну, чесно, в сходи нічого не закладала, ніяких ідей, ніяких ем, думок. Ну, сходи і сходи, просто частина оцієї будівлі. Коли писала чоловіка, фарба потекла, не зуміла я її повністю проконтролювати і обличчя затемнила. Ну, це ви потім побачите, воно не, не трагічно, не... Ну, я ж себе знаю, я ж знаю, що я хотіла показати. Тому, тому так і говорю. Так, додаю тіней до на брюки, там прописую трохи, ну не прописую, а намічаю стопу. І ось так. До речі, в цього пензлика дуже тонкий кінчик. Ну, я люблю так, не люблю писати десятьма пензлями, два-три мені достатньо. І ось отут зараз також пишу ще голубів. Оці, оці думки, голуби, це те, що якось хотіла так показати свої думки через птахів. Всі сірі, звичайні міські голуби. Нема ніякого підтексту в кольорі, абсолютно нема ніякого підтексту, що ці думки мої сірі, ні. Просто, просто сірі птахи і все. Ніякого підтексту в кольорі немає. Зараз, знаєте, пояснюю, це вам розповідаю і думаю, от жаль, що у великих митців не було змоги записати всі свої, як, от, от оці свої думки спостереження <laughs> щодо своїх робіт. Так, так зараз там гадаємо, видумуємо, що там той чи інший мав на увазі. А іноді просто треба пояснити. А так як у них не було Ютуба, не було там всяких гаджетів і соцмереж, то, на жаль, лишилися ми в такій ем, інформаційній темряві <laughs> щодо тих наших е, давніх митців. Так. Ну, вибачте, будь ласка, мене за цей ліричний відступ. Мабуть, трошки тупо було це все розповідати. Ну, що ж, сказала, то сказала, не буду вже пере- переозвучувати. От так, да, додаю руху птахам, вони такі всі різні, кудись летять, різні їхні. Дуже люблю за ними спостерігати і на вулиці, які вони такі граціозні, хоча голуб — це не сама граціозна птаха, як на мене, але, але ж так створено все, що ну, всі такі красиві, як можна ними не любуватися, я просто не знаю. По мокрому десь додаю ще пташок. А чому по мокрому? Бо хочеться, щоб вони не були такими, знаєте, акцентами. А, хочеться, щоб вони були як, ну, не головними на цій картині. Все-таки більше я увагу звертаю на пару, на оцього великого голуба. Також і будівлю я хоч і прописую, але, знаєте, ну, не хочеться, щоб вона була дуже громоздкою і привертала багато на себе уваги. Так, там кожна сторона, права, ліва, повинна бути симетрична, але я цю симетрію не зберегла, на... умисне не зберігала, ну, щоб це не було тим, знаєте, важливим на цій картині. Не будівля тут головна, головна все-таки пара. Ну, а я нагадаю вам, що ви підписувались на мій канал, ставили вподобайки, там дзвіночки, все як, все як завжди. От, продовжую, продовжую малювати. І ще, знаєте, я тут додам трохи зелені. Там, правда, є і на референсі ем, гілки дерева. А зараз я їх буду малювати. І <laughs> не з першої спроби, скажу чесно. Спочатку я б намалювала, потім змила, а потім намалювала. І чому до... спочатку думала залишити так роботу, а потім вирішила домалювати, тому що захотілося верхній кут якось задіяти. І отой, оті дерева та листя символізує, знаєте, цю природу, яка, яка змінюється. Літо змінюється осінню, осінь зимою, і на це не може ніхто вплинути, це так і є. Це так, як ми не можемо ніхто вплинути на якісь події, що б там нам не хотілося, як не бажалося, але все-таки все йде своєю чергою, на це потрібно спокійно реагувати, ну, наскільки це можливо в наших обставинах. От, і З таким посилом я малювала те. Ну і <laughs> поспішила вам розказати про, про, ці, про, про те листя, яке ще не намальовано. От зараз. От зараз я його якраз і малюю. І, а так, взагалом, уже моя робота завершена. Пір'ячко на голубі промалювала, наскільки задумала. І ось робота готова. Лишилось тільки підписати. Ну, надіюсь, вам було цікаво і пробачте, будь ласка, за мою нав'язливість. Ну, чомусь захотілося висказатися, як то кажуть. Ну, всім вдалого, всього самого найкращого. Всіх обіймаю. До зустрічі в наступному відео.